У клопотанні прокурора прокурор стверджує, був притягнутий до відповідальності. Шановний прокурор, дайте, будь ласка, пояснення, до яких конкретно я був кримінальних правопорушень притягувався.
Ви ж самі дали відповідь свої клопотання.
Там написано, що я не притягувався і нікому навіть підозри не було.
Вам пояснили, в яких злочинах ви обвинувачуєтеся.
Обвинувачення, а тут написано конкретно, притягувався.
В яких злочинах ви обвинувачуєтесь в наших злочинах, шановні.
Притягувався.
Це стало передумовою.
Ні, тут написано конкретно, притягувався до відповідальності. То тому я не притягувався до цього часу.
Адміністративної відповідальності там написано 170 гривень.
Тут написано конкретно до кримінальної відповідальності по статті 204 Кримінального кодексу України. До якої я про адміністративну не говорю. Я говорю конкретно по 204 статті. На мене два рази відкривалися кримінальні справи. Але вони закривалися і за відсутністю складу злочину. А ви пишете до цієї пори, що я притягувався. Так, 09.11.21 року та 03.22 року були відкриті працівниками превенції за документування поліцейського зазначеного вище відділення поліції. То Трайдакуло не документував їх, а Трайдакулу воно перейшло аж тільки в шостому місяці.